Вас турбують госпіталь ветеранів війни, Хмельницький район, село Рожичанка. У нас сталася пожежа, в госпіталі 260 чоловік.
За легендою, пожежа спалахнула в одному із корпусів медзакладу. Там полум'я заблокувало пацієнтів у будівлі. Рятівники стрімко розгортають пожежну драбину і починають евакуацію постраждалих. Спускають по драбині людей з п'ятого та другого поверхів. Так, за планом тактико-спеціальних навчань. Щоправда, самі ж потерпілі перевдягнуті у пацієнтів рятівники. Свою роль грають направду реалістично.
Диму багато, багато диму було.
Злякалися?
Да.
Тут, як на справжній пожежі, на місце події примчали усі оперативні служби Хмельницького.
Аварійно-рятувальний загін ГСПТ. Перша частина, два відділення. Штаб, автодрабина, як бачите, служби взаємодії, міліція, швидка та РЕС.
Є тут і представники Червоного Хреста. Вони тісно співпрацюють із рятувальниками, як у реальних екстрених ситуаціях, так й імітованих.
Сьогодні наша роль була це забезпечення життєдіяльності людей, тобто зігрівання, виведення в небезпечну зону, ну і надання першої допомоги, і транспортировка до карети швидкої допомоги.
Загалом навчання пройшли без ексцесів, констатують у ДСНС. Усі задіяні служби відпрацювали на тверду п'ятірку.
Недоліків, які впливали би на гасіння пожежі та евакуацію людей, не було. З поставленими задачами всі служби справились на оцінку відмінно.
Вас зрозумів.
Вікторія Спринчак, Сергій Рибчинський. Новини, телеканал TV7+.